Сонце, вода, яскрава форма та купа вболівальників. Насолода під назвою «Літо» поєдналася зі спортивним святом. Усіх найкращих волейболістів країни вітає другий етап чемпіонату України серед чоловіків. Додає спортивної наснаги й традиційний гімн. Він піднімає на ноги навіть звичайних відпочивальників. Так, з кожним роком шалена популярність пляжного волейболу ще більше зростає.
Підтвердженням тому є саме участь і черкаських спортсменів в чемпіонаті України. З тридцяти п'яти пар, яких заявилися в чемпіонаті України, три пари представляють Черкаси, Черкаську область. От, ну, зараз проходять змагання, і ви бачите, і тут е, е, можна сказати, що з певним успіхом, тому що і вже здобули черкаські спортсмени перемоги і будуть продовжувати виступати в, в змаганнях.
Цього року, сподіваються організатори чемпіонату, дві черкаські команди потраплять до списку кращих. Це програма «Мінімум». Максимальне ж завдання – прославити Черкащину та добре відпочити. Адже волейбол – це гра, що несе азарт та здоров'я.
Ну, это моя профессия, как бы. Я профессионально занимаюсь, играю. Это как и приносит мне доход.
А задоволення?
И, одно, и задоволення однозначно, да. Потому что если нравится твоя работа, то это удовольствие. Мне нравится.
Ця гра е, класна тим, що е, дуже виснажуєшся на, <laughs> під час гри, а потім тут поблизу з- Дніпро е, <laughs> ще більша насолода, коли ти купаєшся. Е, Взагалі чудовий вид спорту, так е, дає м, е, можливість проявити не тільки командні е, можливості, а й індивідуальні, тому що грає тільки два чоловіки, і ти е, <laughs> стараєшся з усіх сил.
У братів-близнюків Дмитра та Богдана є своя унікальна техніка та секрети перемоги. Завзятий братерський дух та однакова зовнішність збивають з пантелику усіх суперників.
Не знають, через кого грати, там в волейболі завжди грають через одного, якогось вибивають, а не знають, через кого грати, завжди міняють подачі то на того, то на того.
Да, да. Е,
А судді вас плутають якось?
Плутають. Якби номерів не було, так всі плутали.
Плутай. <laughs> Нас часто заставляють номери просто. Ну, як організаційні такі змагання досить відповідальні, то без номерів не підходиться, то заставляють. Але, в принципі, е, класно нам з братом грати тим, що ми одного росту, не так як в більшості команд, де е, один вищий, один нижчий.
Перемозі сприяє і гарна організація змагань, впевнені в Асоціації пляжного волейболу України.
Здесь сама природа, организация, вот Максим Булатецкий сделал просто идеально. Идеальные поляны, идеальное проведение. Если в какие-то маленькие нюансы, то есть они как бы незаметны. Ассоциация просто благодарит Максима Булатецкого и организаторов турнира за проведение чемпионата Украины второго этапа в Черкасах.
На майбутнє в асоціації планують проводити чемпіонати на Черкащині і взимку. Сьогодні до відкриття готують велику зимову залу у селі Свидівок Черкаського району.